Восьмикласниця приходить додому і каже: «Тату, мені хлопець у школі сказав, що в мене шикарний бампер, класна облицьовка і що він хотів би заглянути під капот. А що це означає? <clears throat> А ти скажи йому, що ти ще на гарантії, а якщо він захоче заглянути під капот і поміряти рівень масла, то я розширю його вихлопну трубу до неймовірних розмірів. Ліс, тварини зібрались на галявині на суд. Всі самки вагітні і судять їжачка. Ведмідь суддя запитує: ну, підсудний, що ви можете сказати на своє виправдання? Я не винен, розвантажував товар, носив на спині, ну все як завжди. Звідки ж я знав, що це презервативи були? Дівчинка сьомий клас, прийшовши із школи, говорить: «Мамо, я така дурна, така дурна! Ой, що сталося, сонечко, чому? Ну, дівчатка у нас такі просунуті, знають значення багатьох слів, а я ні. Чому ти зі мною не говориш на ці теми? Е, наприклад, а хто такі коханець, коханка? А, ну, коханець – це класний чоловік, друг сім'ї, помічник тата. І так далі у тому ж дусі. Донька. А, зрозуміло. А хто така коханка? Мати груба. Ой, доню, це злодійка. Донька, округливши очі. Мамо, вона краде те, що погано лежить? А, та ні, вона краде те, що добре стоїть. Оксана Петрівна в класі. Так, Богданчик, провідмінюй дієслово голосувати. А так, я голосую, ти голосуєш, він голосує, вона голосує, ми голосуємо, ви голосуєте. Е, так, Богданчик, а вони? А вони? Та срати вони на нас хотіли.